Доброго ранку, мої красуні і красунчики. Ану послухайте загадочку і подумайте, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. В різні села і міста по дротах я біжу, світло в дім несу. Вірно, дітки, це електричний струм. А давайте зараз з вами пограємося в гру «Відгадай і покажи». Ходить, бродить по килимах, водить носом по кутках. Де пройшов, там пилу нема. Пил, сміття – це його їда. Ану, подумали уважненько. Так, вірно, дітки, це пилесмок. Молодці, відгадали загадочку далі. Стоїть на кухні білий дім. Білий-білий та блискучий. Як дверцята відчиняєм, в країну снігу і льоду потрапляєм. Так, дітки, це холодильник. Ось я неправильно зробила, картинку вам показала. Так, холодильник. Молодці. А ну ще одна загадка. Диво скриня, в ній вікно. Втім, віконце є кіно або мультфільми. Так, дітки, вірно, це телевізор. А скажіть мені, а що допомагає цим предметам працювати? Думаємо, вірно, це електричний струм. Дітки, а як можна назвати оці всі предмети одним словом? Так, це електроприлади. А навіщо вони потрібні, як ви гадаєте? Так, вони допомагають дорослим. Кожен електроприлад має своє призначення та місце. А скажіть мені, а які ви знаєте електроприлади, які допомагають на кухні?
Так, холодильник є. Микрохвильовка є. Комбайн кухонний є. Та ще вірно, дітки, ви молодці, та ще багато є таких приладів. Добре. А, чайник забули. О, чайник. Добре. А скажіть, які електроприлади в особистому житті вам допомагають? Я думаю, що саме перше, що ви назвете? Так, це комп'ютер, бо багато людей зараз в наш час без нього ніяк не можуть. А ще праска, добре, телевізор, вибачайте. А зараз, дітки, ви мені підскажете, де має стояти який електроприлад. Ось, наприклад, у нас є телевізор. Як ви гадаєте, розгляньте малюночки. Це коридор, кухня і вітальня. Де має бути телевізор? Так, вірно, у вітальні. Бо всі збираються сім'ями у вітальні і дивляться мультфільми або кіно якесь. Так, а це в нас що? Холодильник. Де він має стояти, цей холодильник? Вірно, у кухні. Так, добре, бо коли ми хочемо щось поїсти смачненьке, то ми ж на кухні їмо всі, вірно? Так, добре, тому ми використовуємо холодильник. А ось іще пилосмок. Де він має стояти? Так, у коридорі. Бачите, в коридорі є шафа, в яку можна скласти чи одяг, чи пилесос, пилесмок, вибачте. Ось ми з вами розташували електроприлади, де вони мають бути. Дякую вам за допомогу. Електроприлади маємо та про безпеку дбаємо. Слід усім запам'ятати, що електрикою не можна грати. Сам прилади не вмикай, а дорослих про це прохай. Дітки, електрику потрібно ще й берегти і економити. Йдеш із дому, озирнись, вимкни світло й подивись, чи ти вимкнув фен і праску, комп'ютер, чайник, тостер, лампу. Щоб упевненим йти із дому, перевір усе навколо. Дітки, на цьому наше заняття закінчено. Чекаю зустрічі. До побачення!